Що, молодіж, всім дай Боже.
Дай Боже, кавалер!
Пару днів не виходили до вас в сторіси, бо тому що ми, молодіж, ми готували дві елічки для пацанів.
Лоб одна.
Бо ненька вже одна б десь відправляла, і друга б відправлялася за пару днів.
Так.
Так, дня на день.
Нема часу тут все знімкувати, показувати. Ми для вас в одному відео все показали, як вона, як вона все зробила, ні?
Так. Ту, що ми показали, як наші малювали, да сюди, а вже не було молодіж часу, було оперативно зробити.
А то? Та часу нема.
Так, є, кавалерочка. Отак ми працюємо, працюємо, не сидимо на місці.
Не зупиняємося ні на секунду, кавалер.
А як же?
Та елічка, молодіж, піде на сто двадцять п'яту бригаду для медиків, буде виручала їх, ні?
Так точно. А як же ж? Вони там вже її призначення знають, вона там буде їздила, буде працювала.
Та машинка йде ССОшникам серйозним, молодіж.
Так, видите, і камера стоїть.
Камера, шноркель, то вже більш серйозніша тачка.
То така бойова, щоб, такого, щоб не глину добре місити.
Та заряжено.
Так.
Рампи, які стоять.
Що таке, щити ні, ну машинки заряджені. Двічі, каркас зварили, що зразу.
Все чітко, кавалерочка. Бомба. Тут у нас стоять номера кавалерка, ми вже вам показували.
Так.
Тут поставили номера льолік, молодіж. Але так як піде одному серйозному ССОшнику, КамАЗові, наш кінтафурик, то ми йому зробили ще таке от ззаді КамАЗ.
Наш кінтафурік. Щоб всі знали, його пози...
Щоб знали, що то КамАЗ їде.
То позивний у нього такий.
Во-во.
Так що, кавалерочка, отакі то справи в нас. Отакі то справи.
Такі
Працюємо, не зупиняємося.
Ні на секунду не зупиняємося.
Не покладаємо рук, як то се каже.
підготовлюємо, що як має бути, щоб все і технічно було справно, і все гарно виглядало, все, щоб було чихіляля.
Та бомба, бомба.
Машинки зачотні.
Прапор України, все як має бути.
Старий, ну куди без того?
Ну що, пацани, треба відзвітуватися нашій кавалерці, за які кошти куплена ця машинка і та друга. Так що, молодіж, оця машина куплена ще за кошти, де ми збирали на півтора мільйона. У нас був збір.
Та, е, та машинка і ще плюс е, два нічника.
Два, два нічника, у нас вже теж є, ми вже їх купили.
Так. Зараз покажу.
Да ну йди, діду, витягуй.
То ходи Назар на ту сторону.
Давай сюди, вони тут є, певно. О.
Я тут, во, один.
Два монокуляри ми, молодіж, ще купили, які коштують величезні гроші.
Та. Та, о, видите?
Хто знає, той знає, П В С чотирнадцять.
А ще з того збору лишилось півтора мільйона купити дрони.
Купили ми, купили ми, кавалерка, не нові, купили ми їх беушні, бо тому що я думаю, що то різниці нема такої, бо там ціна космічна на нові, ні?
Та, а вони все справні, все гарно, і більше дронів вийде, за те, що сі лишило, більше дронів вийде.
Так, кажемо, що, що там ще лишило, молодіж.
Та, та, о, дивіться.
Два нічника вже на базі.
Що кріплення, все є на і до калаха. І...
То вже третя машина з того збору, два нічника і будуть ще мавіки.
Так, молодіж, тепер вам звітуємо за твою машину.
Давай, Льончик, давай, звітуй.
Передостанній наш збір, де ми зібрали триста тринадцять тисяч, а мали зібрати двісті вісімдесят. Але так як наша кавалерка потужна, то ми зібрали трошки більше. Ми говорили, що ми е, половину грошей докладаємо, ми з вами маємо назбирати, бо половину на ту машину дав наш колега Юра і його друзі. І ми спільними зусиллями купили таку файну елічку. Що ж усі лишило, ми закинули на нашу основну банку, де ми з тих коштів будемо купляли дрони, молодіж.
А як?
О, щоб я собі не думали.
Всі не думали, з триста тринадцять тисяч ми сто вісімдесят скинули на ту машину ще, докинули до неї, бо тому що е, помогли нам половину Юра і моцніші його друзі.
Так.
А решту на карточку закинули.
А решту на карточку основну, і там, де якраз все, що лишається, ми кидаємо на одну карточку, і після того ми будемо купляли всі дрони, на, на Скільки там нам вийде.
Так, з кожного збору щось і лишаємо, ми на основну кидаємо і там вже будемо докладали до мавіків, чи може ще там щось буде, треба, знаєте.
Куме, покажи останній збір наш, який ми робили на лодку.
Ну.
Вот, молодіж, сто шістдесят дві штуки ми ще її навіть не розбивали,
Все як має бути.
Все як стоїть.
бо тому що, бо тому що ми ще її не купили. Ми як будемо купляли, то ми то розіб'ємо перед тим і все, і тоді
Все.
А
Та,
будемо купували.
я.
та ми кавалерка, ми що купуємо, ми вам зразу повідаємо, видите, поки ми ще не купляли, то о, гроші всі є, все збережено, все як
Завжди. Не
Все на
має.
переживайте,
базі.
А я?
гроші нікуди наліво не йдуть. Вот іменно.
Так воно є. І зараз покажу вам, кавалерочка, все, що лишилося якраз е, з того півтора мільйона ще. І з тих, з тих всіх добавок, що ми того завжди кидали після кожного збору, яка там повна сума є і що ми ще будемо купляли.
Так.
Ну, будемо купляли на всі кошти мавіки.
Мавіки, так.
Так, так що, молодіж, отакі то справи.
Ми